Вітаємо всіх у ранку надії. Друзі, сьогодні говоримо на теми, які вже анонсували. Вже очікуємо на розмову, яка має нас трішечки проінформувати стосовно того, як сьогодні себе вести на відпочинку, як забезпечити безпеку дітям, коли ми йдемо до лісу, до прибережних зон. Як, я взагалі помітила, що дуже активізувалися цього року всілякі комарі, якісь комахи, вони кусають всеред міста, де, де зазвичай ну, ніколи такого не було. Не розумію, чи це щось з екологією, що відбувається взагалі. Мені це, звичайно, що цікаво.
Так, дуже багато.
Але справді, як забезпечити собі якісь нормальні прогулянки без атак комах, кліщів, щоб не наступити на змію десь. Про це говоримо. З нами на зв'язку Катерина Свистун, сімейна лікарка, дієтологиня. Доброго раночку, пані Катерино.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Е, насправді, дійсно актуальна тема стосовно кліщів. Ми взагалі от бачимо інформацію, що а, Київ, столиця України, зараз є лідером із захворювання на бореліоз. Е, Оце заявили у а, Держпродспоживслужбі. І, власне, е, щ- чому так відбувається? Можливо, ви можете навіть це прокоментувати, що це за захворювання і чим е, воно ви- викликане?
Дивіться, кліщі, ті, які є в Україні, вони в основному переносять два захворювання. Це кліщовий енцефаліт та бореліоз, або по-іншому ще це називається хвороба Лайма.
Угу.
Якщо кліщовий енцефаліт, ми його взагалі останні роки в Україні не фіксували, це дуже рідко, а от, на жаль, хвороба Лайма, вона зустрічається набагато частіше. Все тому, що кліща ми можемо підцепити не тільки там на природі, у лісі, чи як такий поширений міф, що кліщі тільки на дубових деревах, так? Кліщі можуть бути де завгодно. Ви навіть можете вийти на прогулянку до парку, там посидіти на газону, на траві і все, тобто принести додому кліща.
Угу. А взагалі, е, звідки ось така активізація ось цих комах, кліщів, е, різних е, таких мошок е, зараз? Тому що реально я не пам'ятаю, щоб настільки багато їх було. Ти інколи йдеш, як в тумані навколо тебе ті е, мошки. Е, що сталося в Україні? Це чимось пояснюється, чи це, ну, так є і все?
Ви дуже гарно підмітили, що в цьому році їх надзвичайно багато. Екологи та біологи пояснюють цю ситуацію тим, що, на жаль, весна була дуже з великою кількістю опадів, дуже багато затоплених територій, дуже багато повенів, а це все створює такі дуже гарні умови для розмноження різноманітних комах, це і комари, і мошки, а також, на превеликий жаль, гадюки. От навіть зараз, після трагедії на Каховській ГЕС, жителі Херсону вже починають повідомляти, що бачать дуже багато гадюк, які є отруйними зміями, на жаль.
Ого.
Угу. Так, можна тільки уявити зараз взагалі, в якому стані будуть і, і перебувають вже е, люди на Херсонщині, де підтоплення дуже величезні.
Так. Угу.
Ще гадюк там не вистачало просто, <laughs> мені здається.
Та взагалі.
Д- е, хочемо перейти до того, як взагалі себе захищати від е, всієї цієї живності. Які засоби ви могли би порадити, які є дієвими проти комах, власне, і як їх правильно використовувати?
Угу. Ну, стопроцентного засобу, який точно допоможе, його, на жаль, не існує. Але що ми можемо зробити? Наприклад, якщо ми знаходимося в оселі, обов'язково на вікнах повинні бути протимоскітні сітки. Також е, є така думка, що є е, рослини кімнатні, які, від, які пугають, наприклад, комах або мошок.
Mm.
Ну, це може бути і герань, і пеларгонія, і мирт, а також лаванда. Якщо ми збираємося на прогулянку, я дуже раджу не використовувати парфуми, які мають у своєму складі фруктові або е, квіткові ноти аромату, тому що це буде дуже приваблювати комарів.
Mm.
Е, краще, один з таких натуральних способів – це робити самостійно, наприклад, спрей на основі води з додаванням кількох крапель ефірних олій. Наприклад, ефірна олія лимону або евкаліпту, це буде, це не подобається комахам та мошкам. І вони є безпечними, натуральними, нехімічними препаратами.
Угу. Де ж ви були раніше? Раніше, бо я прийшов, коли це все почалося, в магазин, де багато продається ось цих засобів, і все розібрали, немає нічого там від комах, і я там ледь щось знайшов, якийсь спрей від комарів, а виявляється, можна було в домашніх умовах це приготувати.
Так, так. І хочу ще сказати, що, наприклад, масло чайного дерева дуже заспокоює шкіру після укусу комара, тобто знижує свербіж. Це такий теж лайфхак вам до
Супер.
Мене нещодавно вкуси, вкусив комар в трьох місцях на нозі, внизу, прямо біля взуття, біля стопи, і е, сліди не сходили два тижні.
користування.
Просто е, я не розумію, що це за комарі такі.
Але, ну,
Які часи, такі і комарі.
думаю,
Е, ну,
На жаль, є такий синдром, він називається синдром Скітера. Особливо він притаманний діткам, це така, ну я б не сказала, що це алергійна реакція, але це така реакція нашого організму, коли сліди від укусу комара, вони великі, по-перше, вони болючі і вони залишаються дуже надовго.
Угу.
З цим нічого не треба робити, просто пережити цей період.
угу. Як щодо дітей, як захищати їх, чи використовувати е, покупні засоби? Бо, власне, те, що я зміг купити, це був єдиний спрей, спрей для дітей від комарів, так, і від кліщів.
Мгм.
А, чи це безпечно, чи все ж таки от, е, той засіб, який ми можемо приготувати в домашніх умовах, буде кращим для використання е, для діток?
Е, ну, взагалі засоби, які ми використовуємо для захисту від комарів, називаються репіленти. Репеленти бувають як хімічні, так і натуральні. Вони бувають в різних виглядах, у виді спрею, у виді аерозолю, бувають у вигляді гелю або крему. А от для діток я б рекомендувала все-таки користуватися браслетами-репелентами. Їх можна купити в аптеці, вони є як хімічні, так і натуральні.
Угу.
В принципі, вони безпечні, але б я радила вибирати браслети-репеленти на основі, е, натуральної, на натуральній основі. Але якщо ваша дитинка алергік, то тут також треба дуже, м, акуратно з цим питанням.
Угу. Дякуємо.
Е, таке питання, знаєте, від глядачів і від нас. Е, чи можна якось цими засобами, е, не знаю, отруїтися, чи є якась шкода від е, того, що це може бути на шкірі, можливо, потрапить до слизової, чи до рота дитини, так, чи до носа. Е, як тут користуватися, що слід знати?
Якщо правильно користуватися, то ці засоби безпечні.
Угу.
Особ-, е, основна ваша інструкція – це етикетка на засобі. Тобто перед тим, як користуватися, ви обов'язково читаєте етикетку.
Угу.
Ви читаєте, з якого віку можна застосовувати, тому що, наприклад, для діток репеленти дозволені з двох місяців. От. А для дорослих вже, ну, ви обираєте або у вигляді спрею, наприклад, аерозоль, і наносити його можна на відкриті ділянки шкіри, на одяг, але не в якому разі на шкіру під одяг. Це таке основне правило.
Угу.
Далі, ви його не розпиляєте в повітрі, тому що дійсно, як ви правильно сказали, ось ця хімічна, е, речовина, вона може потрапити або на слизову оболонку очей, або на слизову оболонку роту, і це може визвати або алергійні реакції, або ж, звісно, таки, е, отруєння, як у дорослого, так і у дитини.
Угу.
Також, якщо ви користуєтесь сонцезахисними кремами, таке частне запитання, що перше наносити – крем або репілент? Наносити спочатку сонцезахисний крем, а потім вже засіб для захисту від комах.
Угу. Зрозуміло, дякуємо, що це прям детально розповіли, тому що, наприклад, не пшикати під одяг, ну, типу, не одягати потім одяг, я не знав цього, і тепер треба бути більш обачним в цьому. А як щодо кліщів, що допоможе уберегтися від них і як діяти, якщо раптом кліщ все ж таки до нас прибився?
Ой, кліщі – це теж дуже актуальна тема. Вже починають приходити перші пацієнти з кліщами, починається сезон. І якщо раніше цей сезон був з квітня по червень, там, умовно кажучи, то зараз я бачу таку картину, що люди приходять навіть у жовтні з кліщами. Як захиститися? По-перше, якщо ви йдете кудись на природу, одягайте якийсь світлий одяг, який буде максимально закривати ваші ділянки тіла. Одягайте обов'язково кепку, тому що кліщ, він дуже полюбляє е, кусати на волосяній частині голови, а особливо у діток. Плюс це повинно бути відповідне взуття. Тобто, якщо ви йдете до парку, наприклад, на прогулянку, не одягайте відкриту, е, відкрите взуття, босоніжки або в'єтнамки. Кращим варіантом буде кросовки з носками. Плюс можна також використовувати аерозолі, які будуть захищати від кліщів.
Угу.
Ну, це такі основні правила.
Угу.
Що робити, якщо вкусив кліщ? По-перше, скажу, що не робити. Не панікувати, це в першу чергу. Оцінити свої сили. Якщо ви самостійно можете їх витащити, цього кліща, будь ласка, якщо ви впевнені в собі. Тим паче існують навіть спеціальні такі засоби, які можна купити в аптеці. От, можливо, виведуть на екран, як виглядає цей засіб. Це така пластикова гілочка. Вона коштує десь у районі сто-сто п'ятдесят гривень. І вона спеціально предназначена для того, щоб самостійно в домашніх умовах так, витягнути цього кліща. А особливо, якщо ви полюбляєте часто ходити на пікніки, відпочивати на природі, там, е, з палатками і так далі, то ці засоби у вас повинні обов'язково з собою бути. Якщо ви не впевнені в своїх силах, то, будь ласка, їдьте до найближчого травмпункту, де вам будуть допомагати вже професіонали.
А як щодо ось це народних методів, типу там олію, там використати щось таке?
Далі, якщо ви... Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні, ти що?
Оце е, те, що я хотіла сказати наступним, ні в якому разі не заливати ні олією, ні алкоголем, нічим. І коли ви витащили цього кліща самостійно, так, не треба мазати місце укусу зеленкою, йодом, фукарцином, касторовими маслами і так далі, тому що це буде фарбувати місце укусу. А ви, якщо е, інфіковані, наприклад, хворобою лайму, то у вас буде один із симптомів – це Мігруюча еритема, також, якщо можна вивести на екран, щоб люди побачили, як вона виглядає.
Угу, будь ласка.
Е, і якщо ви пофарбуєте свою шкіру зеленкою, ви її можете пропустити та не побачити. Тому максимум, чим ви обробляєте свою шкіру, це антисептиками.
Угу.
Далі, таке дуже питання часте, чи потрібно нести кліща до лабораторії. По е, сьогоднішнім протоколам кліщів до лабораторії ми не відносимо, тому що не існує ні єдиного клінічного аналізу, який сто процентів нам скаже, цей кліщ інфікований чи він не інфікований. І, до речі, було багато випадків, коли лабораторія давала заключення, що кліщ не інфікований, а людина тим паче хворіла. Тому ви обробляєте місце укусу антисептиком і спостерігаєте двадцять один день. На двадцять перший день ви можете здати антитіла до бореліозу і перевірити, чи інфіковані ви, чи ні.
Угу.
Плюс деякі запитують, чи потрібно пити якісь антибіотики після того, як витягнули цього кліща. Тут також є така маленька ремарка. Якщо цей кліщ у вас був на тілі більше, ніж три дні, то антибіотик пити треба однократно, це таблетка доксицикліна у дозі двісті міліграмів. Якщо цей кліщ був у вас на тілі до трьох днів, тобто ви його зразу, одразу помітили та витащили, так, то в принципі ніяких антибіотиків пити не потрібно, ви просто спостерігаєте за собою.
Угу.
Якщо у вас з'являються такі скарги, як головний біль, підвищення температури, слабкість, біль у м'язах, почервоніння у місці укусу, тошнота, рвота, то, звісно, ви негайно звертаєтесь за медичною допомогою.
Угу. Наостанок хотілося коротенько, за браком часу, торкнутися теми е, змій отруйних. Ми зазначили, що дуже активізувалися гадюки, і враховуючи, що це дуже актуальна зараз тема для багатьох регіонів України, е, можливо, скажіть, по-перше, як себе оберегти і що робити, якщо гадюка вкусила, і що з собою носити про всяк випадок завжди, от якщо раптом е, ну, вкусить гадюка, вжалить, і щоб себе уберегти.
Мгм. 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 Ну, дивіться, в Україні існує одинадцять типів змій. Три з них отруйні, це гадюки, е, така найчастіше, яка зустрічається, це гадюка звичайна. Зараз також е, на екран, будь ласка, виведіть фото, щоб люди побачили, як вона виглядає.
Угу.
І так, це вона. І існують у нас вужі, які також можуть вкусити. От подивіться, бачите, вушка жовті.
Угу, угу.
Це означає, що ця змія не отруйна. Тобто, якщо ви хочете знати, що вас вкусило, будь ласка, вуж.
Е, якщо вкусив вуж, не треба панікувати, він не отруйний. Якщо вкусила гадюка. Е, по-перше, ви коли приходите на відпочинок, візьміть якусь гілку, палку, е, подивіться місцевість, не лізьте на які е, труднодоступні місця, під камені, тому що гадюки там е, полюбляють знаходитись. І якщо ви вже побачили змію перед собою, не рухайтесь. Змія не бачить нерухомих об'єктів. Вона тихенечко від вас відповзе і все буде добре. Якщо ж так сталося, якщо, що вас вкусила змія, перше, що ви робите, це викликаєте швидку. Це саме головне правило. Далі ви заспокоюєтесь, ви п'єте водичку. Якщо був укус у ногу або в руку, бажано мобілізувати кінцівку. Ви е, протираєте місце укусу антисептиком, накладаєте якусь чисту пов'язочку, даєте людині антигістамінні препарати обов'язково, ну, наприклад, супрастин, дві таблетки обов'язково з собою носити. І, в принципі, це всі правила. Ви чекаєте швидку або їдете самостійно до травмпункту. Накладати жгут, пити алкоголь, висасувати отруту, цього, це все робити категорично заборонено. Ви викликаєте швидку та п'єте протиалергійні і чекаєте лікарів.
Угу. Дякуємо за ці поради. Ви знаєте, поки ми говорили про цих всіх комах, кліщів, у мене все почало свербіти, чухатись. Таке враження, ніби до мене всюди пристали якісь кліщі. Каріна тут вже про змій ми говорили, ледь не знепритомніла.
У мене один раз було, було просто комбо. Ми з чоловіком поверталися з Генічеська, е, і він вирішив порибачити на такому величезному схилі, там так, такий е, <laughs> частина річки, яка йде в таку, як це, затоку, так.
Угу. Затоку.
І поки ми були там близько години, по-перше, ми, спускаючись по тому пагорбі, бачили чорну змію. Е, по-друге, коли ми були біля річки, біля води, то е, два вужа з води на нас <laughs> плили. І в мене просто, я дуже боюся змій. І, і, і я просто не сподіваюся, що більше я їх ніколи не побачу, отак серед дикої природи.
Отак. Але якщо побачиш, ти тепер знаєш, що робити, як діяти завдяки.
Я буду як нерухомий об'єкт, я оце зрозуміла. Вони не бачать нерухомий об'єкт, то я там буду, не знаю, декілька годин точно буду <laughs> як вкопана стояти.
Дякуємо вам, Катерино, що долучилися і поділилися цими порадами.
Вам дякую.
Вам Божої благословіння, успіхів, так, і безпеки для вас, і успішної роботи. До нових зустрічей, дорогі друзі. Важливі і корисні поради від Катерини Свистун ми почули. Сімейної лікарки ми говорили про комах, про кліщів, про змій отруйних, всі правила, як себе убезпечити і що робити, як діяти, якщо раптом вони на вас якось нападуть. Будьте обережними, обстежуйте все навколо себе, особливо звертаємось до тих, хто сьогодні перебуває в регіонах, де максимально ем, багато води, так от Херсонщина, підтоплені регіони, та й інші, де піднялася вода. Ми знаємо, що такі регіони є. Е, здоров'я всім нам, будьте обережні і насолоджуйтесь природою, життям, знаючи ті правила, які ми зазначили.